Експорт вентиляційного обладнання. Як ми прискорили затаможку з п'яти днів до чотирьох годин. Була така проблема, що українська виробнича компанія звернулась до нас із типовою, але болючою ситуацією. В них підтримка власного відділу ЗЕД було дуже дорого і неефективно. Кожне оформлення вантажу на митниці займало кілька днів. Отримання сертифіката С Т один розтягувалось на тижні через наявність імпортних комплектуючих у склад, у складі продукції. Це призводило до зривів поставок, додаткових витрат для отримувача і, як наслідок, втрати довіри до українського виробника. Ми взяли на себе цю задачу і зробили повну підготовку пакету документів для кожної партії, скомунікували з сертифікаційним центром Т П П, зробили систему попереднього погодження походження товару як українського. Це дозволило нам оформлювати С Т один за три-п'ять днів до фактичної поставки, передавати всі документи брокеру для митного оформлення максимум там за чотири години до оформлення. В результаті поставка не затримувалась, покупець не платив зайві мита, український виробник – надійний партнер на міжнародному ринку. Хочете так само? Оформимо ваш експорт під ключ, без простоїв, без зайвих витрат, з гарантією якості. Пишіть в коментарях.